Наші еклери запікаються, ми з вами приготуємо заварний крем. Для цього я беру ємність для крему, вбиваю два яйця, додаю скільки грамів сто п'ятдесят цукру, одразу все всипую, пакетик ванільного цукру. І ще я сюди додам дві столові ложки борошна. Перемішали нашу яєчну суміш і додаємо пів літри молока. Наш крем треба постійно помішувати, це дуже важливо, щоб він не підгорів. Бо якщо підгорить, це буде присмак, запах і це вже буде не то пальто. Наш крем вже готовий. Тепер ми його відставляємо, щоб він вистиг до кімнатної температури. Потім ми будемо додавати масло і взбивати його, щоб він був пухкенький, пишненький і добренький. Подивіться, так виглядає наш крем. Зараз ми сюди ще додамо сто грамів масла, зіб'ємо блендером і будемо начиняти наші еклери. Поїхали!